Мої вітання, ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Пане Сергію, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронтах російсько-української війни. Що, за вашими оцінками, відбувається наразі на ключових напрямках?
На ключових напрямках ми спостерігаємо, якщо так іти з півночі на південь, тобто на неактивній території, на неактивній ділянці фронту, саме Чернігівська, Сумська область, ми спостерігаємо таке обмін артилерійськими та мінометними ударами, обстріли території продовжуються, але вони мають двосторонній характер. Бойові дії місцевого значення, як ви сказали, мають місце. А що стосується Курського напрямку, Курської ділянки фронту, там е, внаслідок того, що противник значно посилився, за словами президента України, до шістдесяти тисяч військ, а зосереджено на цьому напрямку, безумовно, не можемо говорити про активне просування українських сил оборони. Хоча, хоча а, тактика змінюється, ми застосовуємо в тому числі так звану російську тактику, дію малими маневреними групами для здобуття переваги, нанесення ударів і атаки. Тобто Курська справа ще не закрилася, тобто ми остаточно не викристалізували цю територію, яку взяли під свій контроль. А що стосується інших ділянок фронту, то в залежності від наявних сил та засобів ми можемо говорити про а, тактику зустрічних боїв або а, контратаку українських сил оборони на Харківському напрямку, намагання противника просуватися а, в районі Куп'янська, власне, безуспішно активні бойові дії в районі Серебрянського лісництва. Хоча, знаєте, порівняно з тим, що відбувається на Покровському напрямку, ці всі дії мають такий відносно епізодичний характер. А, ну і, безумовно, увага всіх прикута до Покровського напрямку, тому що ми зараз спостерігаємо такі досить активні бойові дії на цьому напрямку. Але є така певна тенденція, що безпосередньо рух в напрямку, власне, Покровська останніми днями затормозився. Це є якби і свідченням того, що і російські війська просто фізично не мають достатньо ресурсів для того, щоб підтримувати безперервно такий високий темп наступу. І за свідченнями деяких відкритих джерел, тільки за останній тиждень Росія втратила рекордну кількість техніки – сто вісімдесят одиниць, що є певним рекордом цієї війни і що свідчить про відчайдушність спроб Росії просуватися, зокрема на цьому напрямку. Тому вони зараз пішли трошки іншим шляхом, вони активізувалися в районі Вугледара, який для нас є надзвичайно важливим.
пунктом війни. І саме тому ми бачимо, що противник намагається просунутися власне в районі Вугледару. Він не забуває про Курахово, він не забуває про інші можливості. Тобто там, де він ще має перевагу, знаєте, там, де він намагається знайти слабкі місця, він намагається просуватися вперед. Є певна активність противника на південному напрямку, в районі колишнього Времівського виступу, де вони так само останнім часом ведуть активні бойові дії, але знов-таки їх можна розглядати в контексті наступальних дій противника саме на Вугледарському напрямку. Ну і є відносно того, що відбувається на Покровському напрямку, певне таке затишшя, яке характеризується епізодичними бойовими діями на Херсонському та Запорізькому напрямках. Там бої, але значно меншої інтенсивності продовжуються, але вони мають такий очаговий характер і не призводять до зміни в тактичній ситуації, в принципі.
Пане Сергію, що стосується Курщини, президент Зеленський сказав, що Україна буде безстроково продовжувати утримувати ці території, оскільки це є частиною плану перемоги. Щодо цієї власної ідеї і беручи до уваги те, що шостого вересня виповниться рівно місяць з початку цієї операції, які все ж таки проміжні підсумки?
Ну, знаєте, перше, от що я завжди казав, це підсумок, якийсь, чому, якийсь чомусь випав з нашого поля зору, але уявіть собі те, що ми з вами живемо в історичний момент зламу а, світу після Другої світової війни, тобто зламу а, тенденції а, ядерного світу. Вперше в історії світової цивілізації країна, яка не має ядерну зброю, взяла під контроль частину території країни, яка має ядерну зброю, і реакція є нульовою. А, тобто це, це, знаєте, внесло такий трошки хаос в теорію військової справи, тому що тепер треба переосмислити е, цю інформацію, переосмислити послідовність наступних дій. Е, як воно буде виглядати і що це взагалі буде. А що це на такому стратегічному рівні. На оперативному рівні ми спостерігаємо переміщення військ противника в цей напрямок, і, як заявив президент України, біля шістдесяти тисяч військ противника перекинуто для того, щоб не допускати подальшого просування військ оборони України, що свідчить про те, що противник змушений реагувати на це. Так, він взяв там, я не знаю чому, багато, багато джерел кажуть, що задумом цієї операції було відволікти сили противника з Покровському, з Покровського напрямку. Як на мене, від самого початку це маячня. Але з іншого боку, треба розуміти, якими би великими не були ресурси противника, його бойовий потенціал є певною мірою обмежений.
І тому розмазування, розмазування по більшій площі, по більшій діля... кількості ділянок фронту військ противника так, так само приводить, об'єктивно приводить до зменшення інтенсивності бойових дій на інших напрямках, що ми, власне, зараз з вами спостерігаємо. І ми про це говоримо. А, і е, на додаток до цього противник змушений був створити оперативні угрупування Брянськ, Курськ, Білгород. Це означає, що на ті угрупування припадає певний комплект сил та засобів, які апріорі не можуть бути використані у війні з Україною в певний момент часу. А далі ми говоримо про контроль території, і це повністю вписується в концепцію стратегічної оборони України, тому що стратегічна оборона України передбачає захист української суверенної території, за рахунок яких територій, мене, вибачте, як каже наша молодь, не колише. Якщо ми можемо взяти під контроль сусідню територію і е, знизити е, можливість нанесення ударів по українській території, ми будемо це робити. Тому вже на сьогоднішній день можна говорити, ну, про результати проміжні, ну не знаю, можливо, ми далі і не підемо, хоча для мене і для військових було б абсолютно цікавим а розглянути питання просування в Глушковському районі для того, щоб взяти під контроль більшу буферну зону, яка буде обмежена по півночі річкою Сейм. Для нас це було б дуже важливо. Ну, але бойові дії продовжуються, ми не там, тому дуже важко сказати, яка там ситуація і що противник робить. Тому вже на сьогодні можна говорити про те, що Курська операція є дуже успішною, і Україна відкрила новий спосіб ведення війни, тобто атакувати ті місця Російської Федерації, де країна-агресор просто фізично не може організувати оборону. Ну, а якщо вийти за рамки вже військового аналізу, то безперечно ми можемо говорити про те, що це показало, що Російська Федерація не спроможна організувати захист своєї території в принципі. Тобто вести агресивні дії можуть, а про оборонні дії вона тут не йдеться від слова зовсім. Ось такі висновки, які можна зробити. Ну, я вже мовчу про те, що я не можу оминути той факт, що е, останній обмін військовополоненими був здійснений саме двадцять четвертого серпня. Тобто це, знаєте, досить значущий елемент тому і факт, тому що противник був змушений піти на умови, що цей обмін був здійснений саме в День Незалежності України. Я вже мовчу про той ефект, що сто п'ятнадцять наших хлопців і дівчат повернулися додому. Це надзвичайно важливо. І тому е, такі дії є вкрай необхідними для того, щоб рятувати і витягувати з полону е, бранців Кремля, які зараз там потерпають від тортур і знущань. Вже за це треба вважати, що ця операція є успішною.
Військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам за розмову і так само дякую глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. Залишайтеся разом із нами і бережіть себе. На все добре. До побачення.